Сама по собі я текстильний декоратор вже більше ніж 20 років. Якісь навички, якась художня школа, ну щось було таке академічне поставлене, знаєте. Мені подобається те, що в неї такий досить креативний підхід. От я дивлюся в її очах, і в мене таке враження, що вона стільки всього в собі має і знає, і хоче передати, але ну, слів їй не то, що замало, не існує, можливо, таких слів, знаєте, скільки вона ось бачила, ось цей весь підхід. Вона не тільки давала так багато стільки інформації, що я не могла переварити, але вона ще давала настільки тої інформації, що треба самому навчатися. Тобто вона мене навчила вчитися. Подобається, коли вона розбирає інтер'єр, вона не тільки розбирає там по правилам, там колір, композиція, там ось це все, а вона ще й розбирає, мені здається, ту людину, того дизайнера, який придумав ось цей інтер'єр, його погляди, його це, навіть якщо, наприклад, той інтер'єр десь не за правилами пішов, відійшов від якихось там правил, ось, і вона розуміє, чому людина ось так вона зробила. Тобто вона навчила мислити, не тільки розбирати як просто інтер'єр, а ось розбирати людей, їхні погляди і їхні дії, і чому воно привело, власно, до того стилю. І я думаю, що тільки після Лариного курсів, бо я багато де вчилася, вона навчила ось тому всьому надихатися і бачити цю красу. Тому я дуже вдячна за всі курси і тому чекаю всі новинки, що у вас є, я завжди з вами. Ну, вразило в тому, що, наприклад, колір поєднувати з музикою було. Ну, це однозначно. Тут інакше емоції. Тобто людина, викладач не тільки хотів від нас тої академічної такої правильності, тої системи такої, а вона хотіла показати, щоб ми враження свої показали. Та? Тобто їй цікаво було. І мені подобається ще те, що, наприклад, от попри всі її знання, базу, яку велику знань, коли вона зверталася до всіх, говорить, а от ви що запропонуєте, або от ви щось почитайте. І коли ми викладали якісь такі роботи, вона сприймала вау, класно, то все було на емоціях, таких позитивних емоціях. Навіть якщо була критика, я її не сприймала ось так, знаєте, в штики. А я сприймала з того, що угу, значить так, значить мені треба звернути увагу, значить я не в тому напрямку йду.
Це найбільше таке мене відтягнуло і підняло твою самооцінку. Ти не боїшся висловити свою думку і сказати, от я рахую так. Я закохалася в меблі. Меблі в подачу отих стільців, отих лампочок, люстр, отих бра. Ось цей. Я їх раніше не бачила. А ось тепер, куди я йду, чи в музей, мене в першу чергу цікавлять меблі. Я почала купляти всі книжки по меблях. І да, виходжу з якогось музею, я букшоп обов'язково не можу обійти, і чомусь мене рука моя тягнеться іменно до меблів. І ще одне. От вчора я була замовницею, коли я їй зробила візуалізацію, коли я все розказувала, вона така сиділа червона і така, мені так подобається. Це, напевно, перший раз. Я могла пояснити їй все. Чому ми вибрали ось такі стільці? Чому ми, власне, вибрали ось ці дзеркала? Я би, можливо, якби я не пройшла ось це все навчання, можливо, я би не могла так подати. А цій подачі треба було навчитися, по-перше, а по-друге, ще мати сміливість її викласти, знаєте, ось, і пояснити кожну деталь. Ну, якось так. То я вже знаю досить багато таких людей, які вас і вчаться, яким цікавий ваш курс. Чому ні? Так.